Алгоритм дій для зняття арешту з рахунків однаковий для всіх. Неважливо, це борг по кредиту, комуналці чи адмінштраф. Розблокувати рахунок можна після подачі відповідного позову до суду. Також наразі можна звернутися з заявою до виконавця для визначення поточного рахунку в банку та зняття арешту в межах двох мінімалок. У першому випадку, тобто суд, для розблокування потрібні підстави. Про такі підстави саме за кредитним боргом пояснено у відео. Повторюватись немає сенсу. Акцентую увагу на другому варіанті. Законотворець дозволив арештовувати рахунки. Проте, якщо можна так сказати, встановив ліміт, котрим можна користуватись. Це дві мінімалки, тобто наразі тринадцять тисяч чотириста гривень. Для зняття арешту в рамках двох мінімалок ви письмово звертаєтеся до виконавця із заявою про зняття арешту з рахунку та визначення поточного рахунку у банку. Якщо хочете це зробити електронкою, на допомогу відео. Після чого виконавець теоретично повинен вам розблокувати рахунок в рамках двох мінімалок. Теоретично, тому що закон придумали, а як він буде працювати, не придумали. От і кожен по-різному його розуміє та трактує. Контакти приватного виконавця в Єдиному реєстрі приватних виконавців України. Зразок заяви на нашому сайті. Відеоінструкція на YouTube каналі. Думаю, з цим зрозуміло. Далі. Люди скаржаться на відсутність постанов виконавця в дії або в автоматизованій системі виконавчого провадження. В такому випадку на допомогу зразок заяви про ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження. Також скаржаться на бездіяльність виконавця. Якщо виконавець не відповідає або не розблоковує рахунок в межах двох мінімалок, тоді вам Мін'юст. Учасники виконавчого провадження щодо рішень, дій або бездіяльності приватного виконавця вправі письмово звернутися до Міністерства юстиції України або Ради приватних виконавців України з метою перевірки його діяльності. На підставі відповідного звернення Міністерство юстиції України здійснює позапланові перевірки щодо рішень, дій або бездіяльності приватного виконавця. Рада приватних виконавців України здійснює перевірку діяльності приватного виконавця на предмет дотримання ним статуту Асоціації приватних виконавців України, Кодексу професійної етики приватного виконавця і рішень Ради приватних виконавців України. У разі виявлення під час здійснення перевірок ознак дисциплінарного проступку приватного виконавця, Міністерство юстиції України або Рада приватних виконавців України вносять вмотивоване подання до утвореної при Міністерстві юстиції України дисциплінарної комісії приватних виконавців про притягнення приватного виконавця до дисциплінарної відповідальності.